Вітаю, вельмишановні, в продажу Ford Escape 2018 року випуску з 2.5 бензиновим атмосферним двигуном та встановленим газобалонним обладнанням. На передньому приводі в білому кольорі дуже гарно виглядає. Дане авто було привезене з аукціону США з незначними пошкодженнями по кузову. Безпека автівки не спрацьовувала, тобто тут ніякого сильного удару не було. В цілому автомобіль гарно виглядає, нічого по ньому ззовні робити не потрібно. Десь, можливо, ви знайдете якісь скольчики, подряпини, то нічого страшного, тому що це не новий автомобіль з автосалону. Пробіг її становить всього лише 61 тисяча кілометрів. Салон автомобіля збережено, ніяких коцок я тут не бачу, ні по селектору перемикання, ні по керму, ні по підлокітнику, ні по сидінню. В комплектацію його входить кондиціонер, бортовий комп'ютер, камера заднього вигляду, мультикермо, датчики світла, датчики дощу, електроручне гальмо. По задньому ряду теж, як ви бачите, якихось пошкоджень немає. Тобто стан фактично наближений до нового автомобіля. Подивіться, по дверних картах теж ніяких зауважень я не бачу. Стеля чиста, гарна. По салону все приємно, приємно пахне. Ось так він виглядає. На отаких гарнючих лінзованих фарах він. Технічно по автівці зауважень немає, заводиться з півоберту, коробка перемикає плавно, гарно, стуків грюків по ходовій немає та й не може бути на такому пробізі. Форди взагалі славляться своєю досить хорошою ергономікою, безшумкою та комфортом. Також в парі з атмосферним 2.5 двигуном та обладнаним газобалонним газом, тобто це є ідеальний варіант на всі випадки життя. Чи з сім'єю поїхати, чи десь по нерівній дорозі, чи просто по трасі. Ну, ідеальний варіант. Вартість її становить 15 300 доларів. Придбати її можна в лізинг або за повну вартість. Оглянути місто Львів, Пасічна 127, майданчик Хапай авто. Залітай, дивись, оглядай та купуй собі дану ласточку. Рекомендую. До зустрічі!